Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні хочу вам розповісти таку гру, я надибав, яка, доволі незвична, але щось, можливо, нагадує, тому що ця гра на таку платформу, як Commodore 64. Commodore 64 – це комп'ютер, про нього я вже зробив ролик, є ролик не на цьому, а на моєму лайв-каналі, і там є пояснення про цей комп'ютер, звідки він взявся, що це таке і які в ньому були ігри. Справді, ігри дуже красиві графічно, як для 8-бітного комп'ютеру. Чимось графікою вони схожі на комп'ютер MSX2, про який я також розповідав вже на цьому каналі. І тому, кому цікаво, перейдіть на мій лайв-канал, знайдіть там історію створення комп'ютера Commodore 64, і ви знаєте, що це за машина. А поки я знімав це відео по цьому комп'ютеру, я надибав багато цікавеньких ігор, і тому про одну з цих ігор я сьогодні вам розповім. І та гра, яку я вам сьогодні розповім, це гра називається Turrican 2 The Final Fight. Turrican 2 The Final Fight – це такий класний бойовичок, дуже графічний, який вам сподобається. Чому саме на Commodore 64? Тому що на ньому я вперше надибав на цю гру, побачив її, але ця гра виходила і навіть нещодавно вийшла не тільки на платформу Commodore 64. Так ось, ця гра була розроблена в 1991 році вперше такою студією, як Rainbow Arts, саме на Commodore 64, як ми бачимо, також Factor 5 на Amiga ST, і ще там на PC її робили Sun Project і Code Monkeys, також була така студія, яка робила її на Mega Drive і, здається, на Game Boy. Тобі ж ця гра, окрім того, що я її побачив, окрім того, що вона вийшла на Commodore 64, вона була навіть на PC, тобі ж на DOS, так, вона була на ZX, до речі, ну, тому, можливо, навіть на ZX Spectrum, вона була на Mega Drive. І мені після того, як я побачив графіку на цьому компі, захотілося ж побачити, як вона виглядає у 16-бітному варіанті. Можливо, хтось на Mega Drive грав в цю гру і йому буде цікаво. Так, ну і з чого все починається? Як ви побачили вже на екрані, що тут ми бачимо з заставці, що значить, на наш корабель, який називається Авалон 1, напав інший крейсер і почав його бомбардувати, і потім він вбив всіх, хто був на кораблі. Туди зайшов такий полулюдина, полуробот. <coughs> І він, ну, убив всіх, хто йому вчиняв якийсь супротив, окрім нашого головного героя, якого звуть Брен Макгвайр. І саме Брен Макгвайру вдалося втекти, і ми і з цього починаючи наші пригоди саме в цій грі.
Як йому вже вдалося втекти? У них на кораблі перевозилася експериментальна броня, яку він вдів, і завдяки цій броні, яка мала дуже прикольні властивості, які ви будете використовувати під весь час гри, завдяки цій броні йому вдалося втекти. В цій грі нас чекають 6 великих світів, де, по суті, можна дуже вільно рухатися і в цілому в грі немає такої, ну, вона хоч і доволі лінейна, але не настільки, щоб можна сказати, що в неї лінейний сюжет платформера. Гра більш, ну, за все, по жанру це є скоріш метроїдванія. Хоча хтось любить метроїдванія, хоч ні, але ця метроїдванія зовсім не скучна і тут, ну, якось дуже, хоча і гра це лабіринти, ці шість світів це такі лабіринти, але якось тут дуже інтуїтивно ви знаходите вихід, і вона проходиться, ну, доволі з великою цікавістю, нема місць, де можна сильно засумувати. Ну, я кажу зараз саме про версію Commodore 64. Можливо, хто грав, я не грав версію на Sega Mega Drive, можливо, він мене поправить і скаже, що там, можливо, є які міста, де можна заплутатися, ну, цього я не знаю. Так, ну, в принципі, як ви бачите, по графіці гра виглядає, ну, просто дуже класненько і, ну, дійсно, це справжня Metroidvania, в якій, ну, дуже цікаво рухатися. Світи намальовані красиво, графічно, як ви бачите, Commodore 64 дуже непогано передає кольори, і тому, ну, в принципі, ну, виглядає це доволі прикольно. Виглядає це доволі прикольно завдяки дизайнерам, які створювали цей продукт. Їх звали Манфред Тренц, Андреас Ешер, Хольгер Шмідт і Юліан Егебрехт. Дуже така фамілія Егебрехт. Дуже прізвище таке чудне, але саме ці люди зробили те, що ми зараз бачимо на екрані, і для 91-го року ця гра, ну, дійсно виглядає просто, ну, дуже-дуже класно. Значить, <clears throat> як я і казав, ці ігри вийшли на такі платформи, як Commodore 64, Amiga, Atari ST, Spectrum в 1991 році, а вже на ПК, ну тобі ж на DOS, вони вийшли в 95-му році. На Sega Mega Drive, на Genesis та на Game Boy вони вийшли у 92-му році. Ну, жанр тоді цей не називався Metroidvania, а тоді цей жанр називали, <coughs> вибачайтесь, біжи і стріляй.
Так, ну, хоча я кажу, що ну, можна його охарактеризувати, цей геймплей, більше, ніж як Metroid, тому що дуже деталізовані рівні, лабіринти і, ну, в принципі, якщо ви бачите ось графіку, і навіть той костюм, який, ну, та броня, яка ну, одягнена на нашому персонажі, ми бачимо, що, ну, тут дуже-дуже багато схожості саме з Метроїдом. І гра дійсно дуже нагадує собою Metroid. Я сказав, що гра поділена на 6 світів, ну, насправді це 5 різних світів, і які поділені на 11 рівнів. І кожний із рівнів має свою музику. На жаль, на Commodore 64 я не скажу, що, ну, в той версії, що в мене, що музика дуже там гарно грає, але, ну, вона там яка-не-яка є. І цю музику написав Кріс Х'юбсбек. Але якщо грати, наприклад, на Мегадрайві, то там музика звучить краще, або грати, ну, на PC із гарною звуковою картою, я думаю, там воно буде ще краще. Тому всім, хто захоче все-таки пограти в цю гру, пропоную спробувати версії все-таки не тільки на Commodore 64, а й на інших компах. Чому я взяв саме Commodore 64? Тому що цього комп'ютера я зовсім не знав. У нас такого комп'ютера не було. Це для мене щось середнє між, я не знаю, DOS та Spectrum, так, щось посередині. Я ж кажу, графіка дуже схожа на MSX, а MSX це був, можна сказати, перший комп'ютер в моєму житті, на якому я пограв, і тому, ну, мені саме із-за його графічної составляючої складової, в принципі, як виглядає ця гра, так для мене це дуже-дуже ностальгічно, вона мені сподобалася. Але коли я ну, почав шукати інформацію по цій грі, я вже знав, що вона насправді є і на інших платформах, а так як ігри для геймбоя для мене також виглядають доволі ностальгічно із-за їх монохромності, так, а там саме було написано, що вона вийшла не на Game Boy Color, а саме на звичайний Game Boy. Тому дуже цікаво буде побачити, як ця гра і виглядає у чорно-білому форматі. Але, ну, на жаль, ігри на геймбої бува таке, що із-за них можна буде засумувати. Ну, хоча, ось бачите, по сюжету цієї, ну, по геймплею цієї гри видно, що, в принципі, гра дуже занудьгувати не дасть. І, в принципі, бачите, скільки тут ворогів. Але, ну, всіми ворогами можна впоратися завдяки той броні, яка у нас є на нашому персонажі і яка має дуже багато видів озброєння. І він навіть як Сонік може згортатися клубочком і крутитися, вбивати своїх ворогів. Також у нього є основна зброя лазер, ну і, можна сказати, їх три основні зброї. Це, ну, відскок, про який я казав, лазер і, ну, ця ж кулька. Кожна зброя має кілька рівнів вогневої потужності. Ще є додаткова зброя біла лазерна стіна, яка змітає з обох боків гравця всіх ворогів.
На початку гравець має тільки три життя, вірніше, три удари таких на початку кожного життя. Є ще друга допоміжна зброя, яка активується, якщо утримуєш кнопку вогню. І це такий собі формований лазерний промінь, який більш потужний, і його дуже непогано використовувати саме з битвами у босів. У світах дуже багато приховано всіляких секретів. І в цих секретах ви можете набрати всілякі поверапи, які вам знадобляться при проходженні цієї гри. Ці поверапи приховані у різних блоках, і ви на кшталт тому самому Маріо можете просто підскочити і відкрити якийсь блок, або влучити в його, а ви цього блока не побачите на екрані гри, але зможете, ну, вдаривши по ньому зі зброї, його відкрити. В цих блоках є посилення здоров'я, якісь щити, ну і основні та додаткові зброї. Ну і давайте трошки розповім про ту кульку або колесо, в яке перетворюється наша броня. Це, можна сказати, така незнищена куля, на яку гравець може перейти, якщо натиснути на кнопку вниз. Ну, а потім, ну, якщо ви граєте пробіл або якусь кнопку на джойстику, ну, яка відповідає за кнопку пробіл. В цій частині я саме граю в другу частину, це колесо у вас не, ну, якщо в першій частині, ну, я на її також не грав, там ви також могли перетворюватися в це колесо, але воно закінчувалось, ну, воно не могло бути довго. А тут воно нескінченне, в ньому немає своєї енергії, закінчується, і ви можете завдяки цьому колесу знищувати деякі типи ворогів, ну, маленькі, де він може знищувати маленьких ворогів, великих тим колесом знищити не можна. Але дуже, якщо ви використовуєте всі механіки і всі озброєння цієї гри, це вам дуже допомагає. Також у нашого персонажа є щит, який виглядає тут у вигляді ну, такого поля, і ваш персонаж перетворюється у це енергетичне поле, і ви бачите тільки зброю, це поле. Не знаю, як це буде виглядати на Mega Drive, можливо, якось по-іншому, але на Commodore 64 саме виглядає так. Це поле, на жаль, не може бути постійним, воно обмежене, але воно захищає вас від усіх пошкоджень на протяг того часу, який він, ну, у вас, ну, за який ви у вас граєте.
В цілому, як ви бачите, по графіці цієї гри нам предстоїть битися проти різних супротивників, знищувати різних босів, і ми бачимо, що ми навіть і тут будемо у світі, потрапимо у світ ксеноморфів, де ті самі ліцехвати, де треба буде знищувати кокони. Тому ця гра в цілому взяла в себе дуже багато того, що було показано у фільмах тих часів, саме у популярних фільмах, які були, ну, фантастичних бойовиках або якихось жагастиках про космічні пригоди, про тих самих же космічних хижаків та, ну, тих самих чужих. І дійсно гра вийшла доволі непогана. Графічно, як я кажу, мені гра дуже сподобалася, саме навіяло мені своєю оцією атмосферою саме те, що ну, як вона виглядає. Тут також, що мені сподобалося в цій грі, це як намальовані боси. Бачите, то бос був великий космонавт, якого треба було бити, коли ви у режимі польоту. То ще якийсь бос, який більш такий приземлений. Босів дуже багато, фінальний бос взагалі дуже крутий. І що дуже головне, дуже приємне, що граючи в цю гру, ви проходите велику пригоду і вам вдається все-таки врятуватися, отримати перемогу над всіма ворогами. І дійсно гра може затягнути, ну, наприклад, години від 1,5 до 2 можна в неї грати, якщо ви вже повністю вивчили рівні. Є навіть рівні, які чимось мені нагадували там Турботунель з Battletoads, це гра, де ви у вигляді літачка пролітаєте по тунелю, який постійно міняє стелю та напрямки стелі та інше. Ну і в цілому так, гра доволі різноманітна і доволі цікава. Я ж і кажу, не знаю, що там по версіях на Game Boy Advance або на ту саму Sega Mega Drive, але, ну, цікаво все-таки, ну, про цю гру знати і далі. А також ця гра ще вийшла у нас як ремейк, і вона вийшла на PS4, і на PS4 ця гра, це та сама гра, але в якій вже все-таки 6 рівнів, і, ну, то есть є додаткові рівні, і виглядає вона, ну, набагато красивіше. Це такий же 2D Metroidvania, але вже з використанням сучасної графіки, сучасної мультиплікації, і це виглядає дуже красиво, тому, можливо, володарі саме консолі PlayStation 4 зможуть, Sony PlayStation 4 зможуть пограти в цю гру і зацінити, а можливо і зацінили. Як я і кажу, я цю гру до цього не грав ні на якій платформі, тому познайомитись з нею саме на Commodore 64 мені було дуже цікаво. Дуже цікаво, тому що і сам комп'ютер для мене цікавий. Це перший ролик у мене іграх саме на цьому комп'ютері. Про сам комп'ютер, як я і кажу, я вже розповідав на лайв-каналі, на який можна буде перейти за посиланням і подивитися. І в цілому це буде, можливо, початок нового плейліста на цьому каналі, тому що, ну, я так зрозумів, що ігротека саме на Commodore 64 доволі велика, і мені дуже сподобалася, ну, наприклад, ця гра, в яку я грав. Як і на інших комп'ютерах, можливо, Spectrum або MSX, є дуже багато шлаку, але серед цього шлаку можна знайти такі цікаві доволі проекти, ігри, які, ну, дійсно захоплять на багато годин в них пограти. Ну, а на цьому я, мабуть, ролик буду закінчувати. Я не стану вам показувати весь геймплей, бо, я як ж кажу, в гру грати треба від 1,5 до 2 годин, коли ви її повністю вивчите. А так в неї можна пограти 2 дні, повивчати її 2 дні, повертатися до неї, закінчувати, зберігтись, повертатися. Ну, завдяки емуляторам дуже добре, що зберігатися можна. Тому, в принципі, хто не грав, можу, і хто любить Metroidvania, хто любить там Castlevania Symphony Night або, ну, звичайну Metroidvania, дуже-дуже рекомендую цю гру, бо тут також є, ну, цікаво ну, пережити ці пригоди та повивчати ці світи. Ну, а на цьому, як я і кажу, ролик буду закінчувати. Дуже вдячний вам за перегляд, вдячний буду вашим коментарям, вподобайчикам і підписочки на канал, хто ще не підписався. Також підписуйтесь на мій лайв-канал, посилання на який є на основній сторінці рекомендуємо, та і залишу його під цим відео. Ну, а на цьому, ну, я думаю, буду закінчувати і побачимося в нових роликах. Всім пока!